Так, привіт усім! Сьогодні я в образі циганки розкажу, чого не можна робити на кладовищі і як слід поминати своїх рідних померлих, і як вберегти себе та живих рідних від помсти ображених мерців. І мій образ циганки. Сподіваюся, я нічим не прогадала з цим образом, і циганки дійсно так вдягаються. Отже, якщо ви вирішили відвідати померлих, то не слід це робити в середу або неділю, тоді, коли церковна служба не поминає всіх, хто пішов вже туди. Не слід робити це на свята, на Пасху. Після Пасхи можна, на Пасху не варто. На Благовіщення, на Пречисту, тобто Успіння або народження Богородиці, коли святкується. Не слід також це робити на різдвяні свята і взагалі на свята церковні не слід цього робити. Якщо ви побачили ворона, чорну пташку, чорну тварину на кладовищі, то мається душа, темна душа з гріхами. От, я бачила, як каркав ворон одного разу, і то було до недоброго. Якщо ж ви побачили світлу тваринку, білочку, то душа світла, можливо, ваших рідних. Не слід сильно плакати й тужити за померлими або скаржитись на життя, померлі можуть заспівчувати й забрати з собою. Разом з тим не слід розповідати про свої успіхи, про щастя і про плани на майбутнє. Все на могилі сказане, на могилі лишиться, не реалізується. Не слід скаржитися на когось на могилах, оце що найперше кажу і раджу, тому що, не дай Бог, мерці можуть неправильно зрозуміти і забрати того, на кого поскаржилися. Не слід сильно дуже оплакувати мерців, постійно бігати туди, то теж не до добра, може співчувати той, хто помер, забрати. Також слід казати, вітатися як? Вітатись во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так з мерцями вітаються, хрестяться і катають писанку, якщо це після Великодня. І, прощаючись, слід казати «прощавай», а не до побачення.